Добрий день, шановне панство. Зараз вашій увазі буде зважування чотирьох самців, які я тільки що забив. Вони ще в воді не були, не вимочені. І будемо дивитися на вагу. І так, вага першого самця зараз 4 кілограми 650 грам. Маємо хвіст і всередині весь лівер є в даному самці. Тепер от дивіться, яка різниця. Самець, який не вимочений в воді, не постояв в воді. А зранку самочка, яка вже була в воді, і вона практично біленька, ніякого червоного кольору на ній немає. Так, вага другого самця 4 кілограми, майже 5, 4,5 кілограми. 8 ще грам. Дивіться, бачите, він то останній, який був забитий, і яка різниця між вимоченим і невимоченим в воді м'ясом. Так, тепер маємо ще одного самця, але потім ми ще зважимо воду, бо він в відрі був з водою. Я витягнув його. Потім я його ще покажу. Він без ліверу всередині, але ми зараз глянемо на ваги. На вагах 4 кілограми 400 грам. Зараз я зупиню відео і покажу вам його. І так, зараз ще дивіться, той самець, що я останній зважував, дивимося на нього. Всередині ліверу немає, все, і серце, ну, і легені, все-все витягнув. Тепер і воду злив, бо було води трохи. І ми маємо 4 кг 200 грам. То третій самець, четвертий самець. Ось тут лежить. Я його кинув на вагу. Вага в мене 5 кілограмів. Сама посудина має 600 грам і зашкалює того. Вага зашкалює, не можна зважити. Зараз дружину буду просити, може, якусь пластмасову має посудину, може, ми його зважимо. Так, вирішили ми питання з тим найбільшим тим нутрією. Лівер ми забрали в сторону. І тепер маємо вагу 4,5 кг. Все, дякую за увагу.